Під час новорічно-різдвяних святкувань утримайтеся від використання салютів, феєрверків та петард. Щодо цього застерігає як поліція, так і місцеві чиновники. Під час воєнного стану, нагадують, це суворо заборонено.
Я думаю, що і розум людей є сьогодні не використовувати піротехніку в часі, коли йде війна. Тому що сьогодні будь-який звук, він розглядається як можливість, в тому числі навіть тут, Івано-Франківську, терористичного акту чи військової якоїсь диверсії.
Галина Герасимів, психотерапевт, працює з військовими, які повернулися із зони бойових дій. Часто, каже, надто довго доводиться витягувати людей з важких психологічних та психічних станів. І те, що нам може здатися безневинними пустощами, комусь може суттєво зашкодити.
Бо це викликає в них, ну, досить такі тригерує, можу сказати, і може викликати такі настільки сильні збудження, що може навіть повернути в травму, тобто початися якийсь флешбек, або навіть запуститися якийсь розлад. Тобто це не є безпечно для них, і тіло саме реагує, вони з цим справитись не можуть. І, відповідно, реагують якось так, що це може зашкодити їхньому здоров'ю.
Психотерапевтка додає, стосується це не лише військових, чимало внутрішньо переміщених громадян, яким довелося пережити рашистський терор у гарячих точках, навіть в тилу можуть почувати себе в небезпеці. І почувши звуки, схожі на вибухи, їм може бути складно себе контролювати. Тож таких людей Галина Герасимів не радить залишати наодинці, тим паче у новорічну ніч.
Якщо ніяких таких небезпечних речей не робить людина, не вискакує з вікна, там, не пробує літати або не пробує чимось собі зашкодити, бо перша реакція – це тікати, коли щось нам загрожує, то ми достатньо того, щоб просто бути поряд і дивитися, щоб чимось собі не зашкодив. Не треба робити якихось дуже різких рухів, а казати «я тут», бути поряд, це просто салют, це просто там ми в безпеці, все добре. Ну, десь таки в такому плані, і я з тобою, ми справимось.
А правоохоронці попереджають, на тих, хто ігноруватиме обмеження щодо використання піротехніки, чекає адміністративна та кримінальна відповідальність. Тож, аби не зіпсувати свята ні собі, ні оточуючим, краще в новорічну ніч зберіться з близькими за одним столом і загадайте бажання про якнайшвидшу перемогу України над ворогом. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.